Доброго дня. Значить, на минулому уроці ми з вами розглянули те, що у нас з вами програмка складається на мові Pascal із заголовочка, який позначається зарезервованим словом program. Після заголовка, після слова program вказується заголовок, який обов'язково повинен починатися з букви, правильно, і не більше восьми символів. Після заголовка обов'язково ми з вами ставимо крапку з комою. Сама програмка починається у нас з зарезервованого слова begin і закінчується зарезервованим словом end, після якого обов'язково ставиться крапочка. Далі ми також з вами розглянули, що в самій програмі можуть бути різні ключові слова, які іменуються операторами, і розглянули також оператор, який виводить інформацію. Тобто це оператор write. Також і далі в круглих дужках, в одинарних лапках ми можемо вказувати різноманітні елементи, різноманітні елементи, які будуть виводитись. Якщо ми вкажемо елементи в одинарних лапках, то вони що? Безпосередньо виведуться у нас на екран. Також ми з вами розглянули, що оператор write може мати приставочку ln. Приставочка ln що робить у нас з вами? Переводить після виводу інформацію в наступний рядок. Значить, якщо запустити дану програмку, для запуску програмки ми можемо скористатись командою compile. Бачите? Клавіші що? Alt F дев'ять, так? Або ж натиснувши кнопочку Run на панелі інструментів. Значить, я натисну кнопочку Run, побачу, що програмка спрацювала, але на відміну від вашого Pascal, який я вам показував, який працює під DOS, в цьому Pascal повернути окно виконання фактично неможливо. Тому треба ставити затримку. Затримку здійснюють за допомогою опера... пустого оператора readln. Readln буде просто видавати запит. Ми зараз вивчимо цей оператор. Бачите, ви виведене слово «привіт». І курсор переведено в стрічку нижче. Правильно? Якщо ми зараз натиснемо кнопочку Enter, то ми в результаті те вікно виконання програмки закриється, і перед нами буде знову ж вікно, в якому ми редагуємо нашу з вами програму.
Так, наступний оператор, який ми з вами вивчимо, ну, напевно, ще не оператор, а давайте поговоримо про саму структуру програмки. Значить, перше, в програмі, як ми минулого разу з'ясували з вами, можуть міститися змінні і константи. Константи – це величини, які являються незмінними в ході виконання програми. А змінні в ході виконання можуть змінюватися. І так, в чому ж різниця між змінними і константами? По-перше, всі константи та змінні в програмах повинні бути описані або ще скажемо зарезервовані. Значить, константи резервуються або записуються після ключового слова const. Const. І вказуються константи. Як вказуються константи? Наприклад, ну, якась змінна там, наприклад, там х дорівнює два. Після кожної константи ставиться крапка з комою. Зверніть увагу, що після слова const крапка з комою не ставиться. Далі, наприклад, там S L дорівнює привіт. Це є константа. Тобто, наприклад, там якась змінна волік дорівнює сімдесят сім. Тобто, в якості констант можуть служити любі ідентифікатори, окрім зарезервованих системою. Ну, абсолютно любе. Буква, слово, словосполучення. От, наприклад, е- там ікс два може бути чи не може? Дорівнює там п'ятдесят п'ять, наприклад. Може бути таке, правильно? ікс три може бути? Може бути. ес ел два може бути? Може бути. Ну от, значить, це все у нас будуть константи. Вони пишуться, резервуються, як правило, під словом program, то есть під заголовком. Під заголовком до початку програми. На самом деле, вам, як програмістам, слід знати, що в пам'яті комп'ютера резервується діляночка, в якій ця константа зберігається. І якщо в програмі я напишу, наприклад, ось отут в операторі writeln я напишу вивести ікс два плюс х, що я виведу?
п'ятдесят п'ять плюс два. Давайте попробуємо, як у нас працює програмка. Дивіться, результат отриманий нами який? п'ятдесят сім. А якщо я в одинарних лапках зараз напишу ікс два плюс х, що я отримаю? ікс два плюс х. Ви пам'ятаєте, що у нас з вами лапки ці означають що? Що ця інформація безпосередньо е- виводитиметься на екран. Правильно? Тобто, якщо я зараз напишу ось так, ікс два плюс х дорівнює, а потім після коми я можу ще писати щось? Чи не можу писати? Можу писати. Тобто я напишу тут ікс два плюс х, то що отримаю я на екрані? ікс два плюс х дорівнює, да, і в результаті отримаю число. Спробуємо. Ось написано ікс два плюс х дорівнює п'ятдесят сім. Скажіть, будь ласка, а якщо б я тут після дорівнює хотів поставити пробіл, де б мені його потрібно було поставити? Отут? Отак. Давайте попробуємо. Я думаю, що ні. Дивіться, нема пробіла. Чому його нема? Тому що краще його поставити ось тут. Інформація та, що в дужках виведеться безпосередньо. Тобто виведеться дорівнює, виведеться і оцей пробіл. Якщо ви тут поставите три пробіли, то виведеться три пробіли. Якщо два пробіли, то виведеться що? Два пробіли. Зрозуміло? Зрозуміло. Так, оце у нас, ще раз повторю, є константи. А якщо я скажу, наприклад, вивести отут змінну S L. Ой, і чи то это? Отут є у нас отменить, правильно? От, якщо я скажу отут, що вивести замість оцього x плюс ікс два змінну S L, то що буде? Бачите? То виведеться значення змінної, правильно? А якщо я поставлю, наприклад, ну, ось отак, плюс х, що буде? Дайте спробуємо. Буде помилка. Зверніть увагу. Помилка, error, код помилки двадцять шість, type mismatch каже, невідповідність типів. Не можна, виходить, додати до слова цифру. Зрозуміло? Зрозуміло.
Є значення, яке ми сказали, константа. Константа, ще раз, що це таке? Це, змі... це величина, яка незмінна в ході виконання програми. Може бути там цифра пі якась, може ще щось бути. Да? Чисто константа не міняється по ходу виконання програми. Є інший вид елементів, які використовуються в програмах, це змінні. Змінні величини в ході виконання програми можуть змінюватися. Наприклад, ага, змінні в програмі позначаються після ключового слова var, тобто змінні, і перераховуються в слідуючій послідовності. Вказується назва змінної, наприклад, там ікс ен якесь, далі двокрапочка і тип змінних. Про типи змінних я говорив, але ще раз, напевно, повторю. Значить, запишемо зразу, одразу декілька видів змінних. Перший вид змінних – це тип байт. Байт – це цілі числа від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Тобто число мінус два входить в цей тип? Ні. Число п'ять входить. Число дві тисячі п'ять? Ні, не належить типу байт. Значить, дивіться, що для звичайного користувача, який відкрив випадкову програму, може означати оцей запис. Він буде знати, що ікс ен це, от якщо я зараз, дивіться, напишу ось отут в програмі ікс ен дорівнює двадцять два, і ось отут виведу ікс ен, то що ми з вами получимо? Дивіться, запустили програмку. Помилка чомусь. А чому помилка? Не дорівнює, вибачте, а є е, розуміння таке, як присвоїти. Чому путається в мене, наприклад, ви скажете, да? Тому що на мові C плюс плюс це дорівнює. Тобто є математичні дії, а є співвідношення. От присвоїти ставиться двокрапка і дорівнює. Да? Змінній ікс ен присвоюється значення двадцять два. Коли я запущу дану програмку, то я побачу, що у нас вивелося Цифра двадцять два замість змінної. Якщо я ось отак, дивіться, присвою, ікс ен дорівнює двадцять два, а потім ікс ен дорі-, присвоїти дві тисячі п'ять, то що я, мені на екрані покажеться? Помилка, правильно, а чому? Тому число дві тисячі п'ять не належить проміжку байт, понімаєте? Питання таке. Значить, от дивіться, я запускаю, каже, помилка, да? Range, тобто діапазон не відповідає числа дві тисячі п'ять. Очевидно, що є якісь іще типи, і раз це тільки цілі числа від нуля до двісті п'ятдесят п'яти, то є типи, які ширші за тип байт. Правильно, це тип, наприклад, integer. Тобто я напишу x і якесь, так, це тип у нас буде integer. І так, тип integer. Це цілі числа від мінус двадцяти п'яти тисяч двохсот п'ятдесяти п'яти до двадцяти п'яти тисяч двохсот п'ятдесяти п'яти. Ну, діапазон не треба запам'ятовувати. Я просто скажу, що це цілі і цілі числа в діапазоні від мінус м, чого? двадцяти п'яти тисяч до плюс. Той, е, точна цифра мене мало хвилює, тому що типів є багато, там є long integer, інші, я потім вам порозказую. І так, якщо я напишу, що якесь ікс і дорівнює дві тисячі п'ять, отут виведу кома ікс і, а отут поставлю декілька пробілів. Зачем я це зробив? Щоб разом вони не були, да, окремо одне число, окремо друге. А скажіть, а як мені написати так красиво, щоб було ікс ен дорівнює стільки, а ікс і дорівнює стільки? Щоб воно і вивело так само в форматі ікс ен дорівнює число, ікс і дорівнює число. Давайте разом запишемо. В одинарних лапках я пишу ікс ен дорівнює пробіл. Тоді ікс ен просто мені виведеться число, правильно? Замість ось цього нашого ікс ен. Далі я пишу через декілька пробілів, да? Щоб пробіли вивелись. Ікс дорівнює і через пробіл ікс. Попробуємо, запустимо нашу програмку і побачимо, дивіться, що ікс ен дорівнює і ікс дорівнює. Зрозуміло, що якщо я перевищу діапазон ікси, то, естественно, у нас буде помилка у програмі. Ви мене спитаєте, а чому все-таки тоді треба тип байт, якщо є тип integer, а в тип integer входять числа п'ять, сім? Входять. Получається заморочка якоби, правильно? Є тип байт і є тип integer. Справа в тому, що від типу, чим старше тип, то есть фактично то тип байт являється підтипом integer, правильно? От. І виходить те, що тип байт входить в тип integer. Тобто ми фактично оцим, рез, е, оцим записом ми з вами фактично резервуємо комірки пам'яті в оперативній пам'яті комп'ютера для збереження змінних. І якщо ми задаємо тип X N byte, то ми резервуємо мало комірок пам'яті, менше. Так? Тип байт, ми з вами будемо вивчати типи і там поговоримо. Займає вісім біт всього-навсього. А, а тип integer займає, там, наприклад, тридцять два біта. Тобто комірочок нам треба буде набагато більше. Чим старше тип, тим більше у нас вийде з вами об'єму треба для його збереження в пам'яті. Поняли? Тобто, якщо ви впевнені на сто відсотків, що в результаті якоїсь дії ви отримаєте число, наприклад, два, чи там десять, чи двадцять п'ять, тоді ви можете вказати тип, наприклад, байт. Якщо ви не впевнені, думаєте, ага, і мінусове, і додатнє, краще вказати тоді тип integer. Да? А якщо ви знаєте точно, що у вас, наприклад, буде не ціле число, а дробове, тоді тип integer теж не підходить. Правильно? Ну, наприклад, якщо у нас була б якась змінна, наприклад, змінна, там, назовемо її якась А, наприклад, так? І вона б знаходилась, да, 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 ось отак, дивіться, А дорівнює, ну, наприклад, ікс і поділити на сто, то тип змінної А, зрозуміло, що не можна задавати ні байт, ні integer. А слідуючий тип у нас буде називатися real. Тип real включає в себе всі реальні числа. Но теж є діапазон. Но я його не буду називати. Нам це не важливо. Нам хватить його для звичайних розрахунків типу real.
Ще які типи є? Давайте я перерахую. Давайте подивимося, що в цьому випадку ми з вами получимо. Правильно? О, дивіться, ікс ен у нас є змінна, але вона не задана. А ікси у нас, бачите, поділити це А, точніше, виводимо, давайте не ікси, а краще буде вивести що? А, ікси ми і так знаємо, чому воно дорівнює, правильно? А от А ми повинні отримати отак красиво, да? Запустимо. Ага, отут значок присвоїти треба поставити. Вот, який цікавий вивід. А що, скажіть, мені означає оце ось Е плюс нуль один? Це оце число, правильно ви говорите, помножити на десять в степені плюс один. Тобто, фактично, це двадцять цілих нуль п'ять сотих. Негарний, некрасивий вивід. Правильно? Значить, щоб вивід був красивий, для типу real і типу integer, для, взагалі для любої змінної можна використати, можна використати обмеження. Обмеження вказується через двокрапку. Тобто перша, перший значок – це кількість символів до коми, і другий значок – це кількість символів після коми. Тобто зараз і до коми, і після коми буде по три символа. Бачите, ось три позиції, три позиції до коми. Бачите, бачимо? І три позиції після коми. Тобто, якщо в програмі після змінної стоїть двокрапочка число, двокрапочка ще одне число, то перше число кількість знаків до коми, друге число кількість знаків після коми. Дякую.